Вітаю! Сьогодні поговоримо з Марією про її бізнес, про те, як вони зробили своє копчення і як вони зараз справляються з відключеннями, чи вийшли вони в плюс, працюють вже місяць, і також про те, як починати бізнес, коли ви переїхали в нове місто. Дивіться далі. Вітаю! В ефірі наша нова рубрика «Перерва на бізнес». Сьогодні ми п'ємо чай з Марією Романцевою, ідеологинею та засновницею бренду «Копчена». Марія, рада вас вітати. Розкажіть, будь ласка, про ваш бізнес.
Вітаю, рада бути сьогодні присутньою тут. Ми засновники невеличкого крафтового виробництва копченого м'яса, яке носить свою назву «Коптарня». Наша родина взагалі з Енергодару приїхала до Києва. Майже два роки ми вже в Києві. Виїхали в зв'язку з окупацією, як і мільйони наших співвітчизників. В Києві ми спочатку було дуже тяжко морально, тому що ми змінили все абсолютно, приїхали, ну, без нічого приїхали, з дітьми тільки і все. І, мабуть, майже рік я була в такому стані підвішеному, знаєте, як життя на паузі, відкладене життя. Я сиділа в новинах, я читала, чекала, поки звільнять, і, і все. Це от я себе вже ввігнала в такий стан, що чоловік сказав, або ти щось робиш, або потрібно в лікарню йти. І так, <laughs> мені е, суто випадково попався в телеграм-каналі в якомусь е, грант з навчанням, це було від жіночого консорціуму України. І чоловік каже, ну подай, ти ж нічого не втрачаєш, а ти просто щось зміниш картинку. Тобто, поки ти будеш навчатися, будуть люди, з якими ти будеш спілкуватися, тобто це вже якась зміна картинки і якийсь крок вперед. Я подала, прийшла на навчання, дякую, там дуже-дуже класні були ментори, дуже класні дівчата, дуже класна підтримка, нас було трошки більше ста людей, здається. І нам вдалося виграти цей грант. Грант був невеличким, це було чотириста євро, здається. Ми додали свої кошти, купили коптильню, але що ж з тою коптильнею робити на чотирнадцятому поверсі? І якось попався далі грант HELP, це Німеччина. Ми, жартуючи ще так, з чоловіком вирішили його писати. Він каже, ну, ти ж розумієш, що якщо тобі дадуть цей грант, то назад дороги <laughs> немає. І так написали, відправили і забули. Я вийшла на роботу, дитина пішла в садочок молодша.
І вже восени мені телефонує чоловік, мужчинка, і говорить, що це перший етап співбесіди, ви пройшли на перший етап, ми з ним уточнили по обладнанню, як ми його будемо використовувати, тобто він якісь там організаційні питання позадавав. І він сказав, що через десь тиждень буде відповідь щодо того, чи пройшли ми на другий етап підписання договору. Але, на щастя, не довелося шука-, чекати два тижні, і тиждень не довелося чекати. Через два дні нам прийшла позитивна відповідь, і ми його отримали, цей грант. Це вже був більший грант, це було майже сто три тисячі гривень. Ми докупили обладнання і почали шукати приміщення. Так, так вийшло, що наше приміщення знаходиться у нас в дворі. Тобто якраз це було основним критерієм при виборі, тому що дітей залишити ні з ким, у нас тут немає нікого абсолютно, а самі знаєте, діти іноді не по плану <laughs> іде в них все, тобто і хворіють, і все. І так, з приміщенням було, <laughs> було дуже багато всіляких нюансів. У нас і дах тік, коли ми почали ремонт, нам доводилося його заново <laughs> перепочинати, але дякуючи Богу, що посилає нам адекватних людей в оточення, хазяїн приміщення все зробив за власний кошт, тобто нам, ми тільки втратили час трошки. І так, з півроку, ми півроку йшли до того, щоб привести це приміщення до вигляду того, яке воно має, тому що воно було в жахливому стані, якщо чесно. Але по параметрам воно нам підходило і по вартості, тому робили ремонт самі, <laughs> навчалися штукатурити по Ютубу. Але ж хочу сказати, що як би важко не було, результат того вартує. Ми відкрилися двадцять першого травня цього року, і перший місяць ми вже відпрацювали повний, і хочу сказати, що <laughs> з двадцять першого травня в мене не було жодного вихідного, але коли ти це робиш для себе і ти працюєш на себе, то втома відчувається не так. Я не можу сказати там, що я робот, я така класна і я не втомлююсь. Втомлююсь, але завдяки підтримці родини і завдяки тому, що це ми робимо для себе, це, ну, надає натхнення і тримаємося. Думаю, що через, ну, будемо шукати вже продавця на підміну, тому що, ну, і все йде ну, в межах норми, так, для першого місяця ми відпрацювали досить непогано, ми вийшли в плюс, і це для першого місяця, я вважаю, що це гарний результат. Ось так ось ми йшли.
До відкриття.
Погоджуюсь, так. Е, Дуже дякую за таку зворушливу історію. Е, Дуже рада, що ви вийшли за перший місяць в плюс. Розкажіть тоді, будь ласка, як вам, е, працювати саме в сімейному бізнесі, е, як, е, відбувається загалом, е, ваша робота, який у вас зараз товар, тобто більше, може, про, е, також про бізнесову складову, е, як зараз розвивається.
Так. Чоловік залишився працювати на своїй основній роботі, тому він допомагає тільки в перервах між тим, як забрати дітей, там, з садочка дитину і, ну, заходить, десь щось допомагає. Ми налагодили поставки, в нас м'ясокомбінати нам привозять сире м'ясо, тобто вони привезли, занесли, все зробили, я собі його поставила на облік. В нас в асортименті зараз близько двадцяти п'яти позицій копченого м'яса, плюс додаткові продукти, такі як вода, снеки, ну це те, на що ми ставки не ставимо, просто це якби для збільшення середнього чеку у покупця. Зараз копчене м'ясо і ще, ну, в зв'язку з такою жарою і з вимкненнями електроенергії, топ, топ-продукт це зараз джерки, тому що вони не псуються майже, так, ну, треба постаратися, щоб вони швидко зіпсувалися. Джерки також сушимо самі, тому що за кошти, які нам HELP виділив грантові, ми придбали професійний дегідратор на двадцять кілограмів м'яса. Копчу сама, хоча до цього ніколи цього не робила. Ми думали, що буде чоловік цим займатися, коли буде вдома, але так виходить, що, ну, з графіком, тобто або мені сидіти з пустою вітриною і чекати, поки він буде коптити, або самі навчитися. Тому виявилося, все не так важко. Коптимо. Ну, в принципі, так, знаєте, найприємніше це те, коли повертаються люди і говорять, що їм було смачно. І, і ще приємніше, коли приходять нові люди і кажуть, що мені там племінник, кум, сусід сказав, що у вас класно, у вас смачно, і вони тоді повертаються знову і знову. От це те, що дає стимул працювати.
Класно, що повертаються, працює сарафанне радіо. Тоді, я так розумію, це у вас на районі працює як, е, з вітриною приміщення, і ви продаєте свої копчення, так?
Так, так, у нас стаціонарний магазин, офлайн, онлайн-магазин, сторінка є в Інстаграмі, але скажу чесно, що вести її не вистачає часу повноцінно, тому це так, десь коли щось я закидаю, ті, хто нас знають, вони замовляють через інтернет. Зараз я трохи призупинила відправки, тому що аномальна спека, я просто боюся, щоб Нічого не трапилося з цією посилкою, але коли там було плюс двадцять п'ять двадцять вісім градусів, ми по Україні відправляли поштою, все чудово доїжджає з холодогенами, в термопакуванні. Але основна наша, ну, це ось магазин. Вітрина, холодильники, все. І копчення. Одною з фішок, так, з цим унікальною торговою пропозицією, нашою цікавинкою є те, що в нас коптильня стоїть безпосередньо в торговій залі. Тобто гості, заходячи, вони ж питають, де, коли, скільки вам разів на тиждень привозять м'ясо, ну, товар. Кажу, ну дивіться, нам м'ясо привозять, але все це коптимо ми. І я їм вже починаю тоді розказувати, показувати, вони всі біля неї фотографуються, тому що у нас коптильня така в вигляді будиночка, вона обшита деревом, ну вона так цікаво виглядає. І там тоді вже починають і фотографуватися, і, ну, так, це є одною з цікавинок таких, що ще так додає людям інтересу до нас.
Та сарафанне радіо плюс фотографії в соцмережі, <laughs> напевно, від людей, які сфотографувались. Класно. А де вас саме можна знайти тоді, де знаходиться ваш магазин?
Ми знаходимося в місті Київ, це Оболонський район, вулиця Приозерна, два А. Якщо їхати до нас, то це зупинка Приозерна, якщо громадський транспорт. За А Т Б це такий орієнтир, тому що адреси дублюються тут з багатоповерхівкою, тому нас іноді важкувато знайти.
Які, може, помилки були на шляху, бо поки все складається чудово, і я рада за вас.
<laughs> Ну, як без помилок, в принципі. По-перше, це ж ми не, ну як, для того, щоб почати, ми багато ем, коптили на пробу, ми вираховували всі втрати, тому що мало купити м'ясо і його продати, воно при копченні втрачає свою вагу. Ми вираховували відсоток втрати, ми вираховували той час, як його закоптити і, і правильно, і з цим менше втрати зробити ваги. Тобто це було дуже багато напрацьовок, ми з'їли дуже багато копченого м'яса. Ми, наші родичі, близькі, ми мамі відправляли. Плюс вийшло, по-перше, через те, що це е, сам по собі високомаржинальний продукт. Ну, тобто, а, по-друге, ну, мені здається, ще допомогло те, що ось це сарафанне радіо, плюс наш старший син нам допомагає також. Ми надрукували листівки, і він тут по дворам, по, ну, біля магазинів, він роздає листівки, також запрошує, він у нас дуже такий хлопець, який любить поспілкуватися, він все їм розказує, і тоді люди приходять і кажуть, нам такий класний хлопчик дав листівку. І ось
Сімейний бізнес в усіх аспектах.
так, так. А помилками було, перше, є такі позиції, які ми ввели в асортимент, закупили, так, а вони не пішли. Ну, от просто вона не пішла. Хоча ці позиції, от коли ми в Енергодарі до цього коптили, ця позиція була, ну, ходовою позицією. А тут вона не пішла. Тут у людей інші інтереси. І, ну так, ми, ми то її коптили, кожну партію там викладали на вітрину, але багато що пішло на списання. Ось коли прийшла оця спека, дуже, тобто ми коптили такими нормальними партіями, десь за одне копчення в нас до п'ятдесяти кілограмів виходить. І ми майже кожен день коптимо. Але прийшла спека, люди світло вимикають безбожно, і люди бояться купляти багато. Тобто вони приходять, але вони беруть замість там цілої, там, цілого балика, вони беруть там грам триста. І знову ми пішли списувати, тому що накоптили ми багато. М'ясо через перепади температур швидше псується. Тобто ось вночі, наприклад, да, ми ж не, ми не вімкнемо генератор, так, ми вкладаємо в холодильну вітрину і льод, і термо такими штуками її накриваємо. Тобто ми робимо від себе все залежне, але ну, все рівно ці перепади навіть на два-три градуси, вони дають про себе знати. Тому е, не все так радужно, не все так класно, є невеликі втрати, але ну, це, це продукція, швидко, яка швидко псується, і без цього ніяк.
А як ви, можливо, перекриваєте якось, чи ви просто з-, зараз просто приймаєте те, що приходиться списувати, ви чимось це перекриваєте, чи як ви... Е, м,
Ні, ні. Мені обідно, я, я так дуже, ну, в мене тоді так псується настрій, от знову. Ми просто почали менше коптити, ми коптимо буквально, ну, я вам скажу чесно, зараз ми в день коптимо буквально там по пару кілограм всього, щоб це швидше провертати і щоб просто уникнути втрат, може не повністю, але хоча б в той кількості, яке це ось сталося в нас буквально за останні три дні червня. Ну от, багато пішло списання. Але нічого, це досвід, а досвід просто так нікому не дається, тому ну, пройшли цей етап і пішли далі. Тобто зробили висновки, що треба менше коптити, що треба там, ну, якийсь продукт прибрати взагалі з асортименту, ті, які не йшли, ми все-таки їх прибрали з асортименту. І так, у нас було близько тридцяти позицій, залишилось близько двадцяти п'яти зараз. Ну, тобто, от, такими методом проб і помилок приходимо до того, як буде краще працювати. Але, ну, робота не налагоджена ще на всі сто відсотків, тому що працювати завжди є над чим, і дуже хочеться вже продавця знайти, дуже важко зараз з персоналом, тому що хочеться ж людину взяти відповідально. І, і знаєте, як ще є таке, коли в тебе присутня думка, що ніхто крім тебе краще не зробить, це моя така проблема. Тому будемо працювати в першу чергу ще над собою, щоб комусь довіритися.
Розумію. Та, розумію. А поділіться, може, ви, е, зменшили також поставки м'яса, якщо до вас приїжджало там сире в такому об'ємі, то ви перестали менше коти-, коптити, і ви його зберігаєте, чи ви його зменшили об'єми?
Ми зменшили об'єми, зараз ми мінімальні замовлення робимо там тридцять-сорок кілограмів, курятину ще менше, тому що курятина тут по Києву вони кожного дня привозять. Якщо свинина приїжджає там один м'ясокомбінат два рази в тиждень і другий два рази в тиждень, то курятина кожен день може по Києву їздити, і ми зменшили до мінімуму поставки, щоб це хоча б не так, щоб на один, а сьогодні і завтра, наприклад. Тому що в холодильнику це ще може зберігатися дев'яносто шість годин сире м'ясо. І отак от викручуємося поки що.
Ще ви казали, що ви побачили, що якісь позиції не ходові, і ви їх зменшили. Як ви аналізуєте це? Ви бачите це по тому, як купляють, як ви там облік цього ведете?
Ми їх прибрали взагалі зараз уже на, на, на цей час. Так, у нас смарт-каса, це і П Р Р О, і принтер чеків, і воно одразу відправляє до Державної податкової служби звіти, коли закриваєш зміну. І там є також система обліку. Вона робить аналіз і по продажам, тобто вона показує і за день, і за місяць, і за тиждень, за будь-який період продажі, скільки по картці, скільки за готівку, скільки безготівка, тобто всі пункти. Також вона показує найтопові товари, які більше продаються. Вона робить аналіз, там, на скільки відсотків більше продалося, ніж там того чи іншого продукту. Тому за допомогою цієї системи взагалі дуже зручно вести і облік цього товарного запасу. І от тепер я ще хочу навчитися все-таки робити, там є така штука, як склад. Тобто, якщо це, наприклад, копчені реберці, так, то їх можна в склад їх вписувати, і воно буде автоматично списувати товарні складські запаси. А це спеції, це м'ясо, це сіль, це, ну, те, теж важливо знати, щоб не попасти так, як в нас е, був казус, що нам треба маринувати, а в нас е, певна спеція вже закінчилася, а їй потрібно чекати.
Тому це немало важливо.
Зрозуміло. Так. Добре, що у вас є такий помічник. Дякую дуже, дякую, що поділилися своєю історією. Можливо, тоді скажіть пораду тим, хто буде нас слухати.
Я не знаю, чи там якісь там нові поради я дам, так? По-перше, це те, що ну, ми ж надзвичайно сильна нація, тому у нас зламати це взагалі майже неможливо. По-перше, це е, треба в будь-який, в будь-якому випадку вірити в себе, от в будь-якому. Якщо є підтримка, це, нехай це буде чоловік, дружина, там, я не знаю, батьки, діти, е, це взагалі, ну, потрібно завжди слухати своїх рідних, близьких, тому що іноді зі сторони набагато видніше. Е, знаєте, як от я думала, що зі мною все в порядку, а виявляється, що я вже була в такому депресивному глибокому стані, а мені здавалося, що в мене все в порядку. Тому прислухайтесь до своїх рідних, до своїх близьких, а також до свого серця. Ніколи не потрібно боятися, тому що, ну, наприклад, як ми кажемо, так, з чоловіком, що матеріального нам втрачати вже абсолютно нічого. Все, що в нас було, в нас воно залишилось в Енергодарі в окупації. Головне, що наші діти з нами, живі, здорові. Ну, як ми казали, ми спробуємо, як не вийде, ну, значить, це не наше. Якщо це наше, то ми все зможемо. Тому е, ваше завжди буде з вами, а якщо щось не вдалося, треба шукати нові шляхи. І щось обов'язково вдасться, тому що ми сильні і ми все зможемо. Я не знаю, ну просто неймовірно сильні люди, і багато я з дівчатами знайомлюсь, які з окупації, з, вони втратили взагалі все, ті, які там Маріуполь, ну, і вони надзвичайно сильні, вони просто ні з чого починали робити такі дива, що це, ну, диво даєшся. Просто людина, яка приїхала взагалі без нічого, навіть без документів, вона зараз будує свій бізнес, вона йде вперед, вона навчає інших, вони дають майстер-класи. Тому в кожній людині є свій талант, є якась ота жага до чогось, її просто потрібно в собі віднайти. І все обов'язково вийде. Як би важко не було, не треба здаватися.
Дякую вам дуже, дякую, що ви не здались і так надихаюче розповідаєте про свій бізнес. Бажаю вам успіхів. Е, до слухачів і слухачок скажу, ставте вподобайки, якщо це було цікаво і корисно для вас. І якщо хочете розповісти про свій бізнес, то пишіть «Хочу на чай». Дякую вам дуже, Марія.